Прокидайся. Доки ти спиш, трамваї чуються винними. Сергій Жадан зі збірки «Життя Марії». Прокидайся. Доки ти спиш, трамваї чуються винними, завмирають на розі, витримують паузу. Доки ти спиш, час за твоїми вікнами ходить навшпиньках, аби не щиняти галасу. Доки ти не прокинешся, він чекатиме, зовсім не поспішаючи й не минаючи. І місто з його поетами і, плакат, і плакатами теж чекатиме, нетерпляче й гаряче. Доки ти не збереш докупи речі й спогади, все, що тебе лякало і заспокоювало, снам і тіням так легко буде тебе полохати, сидячи на плечі, ходячи довкола тебе по колу. І небу достатньо буде короткого подиху, легкого руху всіма своїми пружинами, щоби дістатись тебе, твого співу й подиву, щоб розбудити ніжність твою виваженими машинами. Ділись із ним після цього своїми шансами, своєю відвертістю, дрібними її частинками. Трамваї рушають, хтось заходить, хтось залишається. Все найцікавіше відбувається між зупинками. Сергій Жадан.